Після двадцять сьомого числа, тобто ми будемо активно бойкотувати і м, закликаємо всіх брати в цьому участь, тому що ну, це мається робити як в інформаційному просторі, так само і на практиці. Потрібно відмовлятися від російських товарів, потрібно їх бойкотувати. Тому що як це взагалі неприйнятно, коли кримінальна справа в прокуратурі йде по Сбербанку Росії по фінансуванню тероризму, от, і ці банки, вони ну, у нас, тут в Тернополі, просто так собі живуть, проводять свій бізнес. І я би інакше ще би сказав, це така машина, яка просто-напросто нищить банківську систему України.
Купуючи товари чи користуючись послугами російських підприємств, українці фінансують вбивць наших військових на Сході, кажуть в самообороні Майдану Тернопільщини. Вони після оголошеного президентом перемир'я відновлюють бойкот російського бізнесу в області. А от як саме це робитимуть, не кажуть. Все залежить від дій російських окупантів. Акціями протесту тернопільські активісти хочуть добитися від держави санкцій проти російського бізнесу та зменшення російської частки у капіталі українських підприємств.
Це питання є уряду і Верховної Ради. Ми, з свого боку, будемо просто їх підштовхувати до адекватних дій. Якщо ми хочемо виграти війну в Росії, то ми повинні в першу чергу звернути е, свій погляд саме на економіку української держави. Росія хоче, щоб Україна була завжди гіршою за Росію. Виграти цю війну ми можемо тільки тоді, коли ми піднімемо економіку. Без, е, скажімо так, зменшення частки російського капіталу в українській економіці і в першу чергу в банківській системі, яка реально регулює на сьогоднішній день діяльність українських підприємств, кредитує їх, ми цього не зможемо.